Що станеться, коли ви поєднаєте американський Humvee з ракетою класу повітря-повітря радянської епохи? Ви отримаєте систему, яка кардинально змінить ситуацію на полі бою. Зустрічайте Dragon H73 – винахідливе українське рішення критичної нестачі мобільних систем протиповітряної оборони. Українські інженери майстерно встановили інфрачервоні ракети R-73, спочатку розроблені для винищувачів, на кузов міцного HMMWV. Який результат? Високомобільна, недорога система, яку можна швидко розгорнути для захисту військ і міст від дронів та низьколітаючих гелікоптерів. З дальністю близько 10 кілометрів і наведенням за допомогою простого планшета цей UkrainianChaparral вже довів свою ефективність. На початку 2025 року 3-я окрема штурмова бригада успішно використала його для знищення дронів «Shahed» і навіть задіяла проти гелікоптерів Ка-52. Він швидкий, його важко виявити, і він неймовірно ефективний. Це інновації під тиском, які демонструють надзвичайну здатність України адаптуватися і перемагати. Якщо вам був цікавий цей огляд сучасної військової техніки, натискайте кнопку «Підписатися», щоб побачити більше. Дякую за перегляд. Чи хотіли б ви дізнатися про інші українські розробки, що використовують ракети R-73?